До документального фільму Алана Бадоєва "Довга доба" увійшла історія полеглого на війні захисника білоцерківця Анатолія Коржова. Про цього воїна наш телеканал навіть знімав сюжет. Зазначу, фільм відомого українського режисера – це хроніка перших днів війни та відтворення подій через особисті історії. До стрічки увійшли кадри, зняті на звичайні телефони українців з різних областей. За словами Бадоєва, історії надіслали 12 тисяч людей, а на відбір та монтаж пішло 1,5 року.
Люди, забудьте про те, що ви можете увірвати час від своєї сім'ї. Проводьте більше часу з вашою сім'єю. Я люблю вас, бо це може закінчитись.
Такие у нас спасители русского мира.
Дом разрушен полностью.
Варвари наскочили, промародерили, розграбили, розвалили, розрушили, розстріляли.
Як розповідає дружина загиблого нашого земляка Анна Коржова, вона надіслала матеріал, аби розповісти всьому світу про події в Україні, про правду, яку не всі хочуть бачити і знати. Її оповідь вразила команду телевізійників, тож стала однією з головних сюжетних ліній фільму. Адже жінка лише через 8 місяців після офіційної дати смерті Анатолія змогла поховати його у рідній Білій Церкві. Зазначу, покази фільму "Довга доба" відбуваються у 6 містах України. Серед них нашого кінотеатру імені Довженка немає. Як пояснив нашій знімальній групі директор закладу Леонід Бабко, вони з радістю показали стрічку, але, звернувшись до Бадоєва з відповідним проханням, відповіді поки не отримали. До слова, кошти з продажу квитків організатори спрямують на лікування військових, а після українського прокату фільм покажуть за кордоном.
Я з ними почала спілкуватись, це ще, певно, був серпень 22-го року. Саме історія з тим, щоб розшукати чоловіка, набирала обертів. І я їм знімала те, що в нас було до того, як він загинув, показувала ті матеріали, які в нас були, відео з переписок з чоловіком, що скидав мені він свої останні дні життя, і те, що я йому відправляла, коли він не виходив на зв'язок. Також там ті матеріали, коли от поїхала в морг, і те, що я дізналася, що десь якась людина знає про те, що він загинув. Ну і фіналом моєї історії було те, що саме з кладовища указане.